Всем привет! Рад видеть вас у себя на канале, и в сегодняшнем видео я хотел бы ознакомить вас с очень важной информацией, которая была опубликована на сайте Министерства внутренних дел Чешской Республики. И будет она касаться продления тимчасового захисту українцям, котрі знаходяться на території Чешської Республіки у зв'язку з російською агресією. Тимчасовий захист українцям продовжать на рік. Уряд затвердив Лекс Україна 4. Біженцям з України, які втекли до Чешської Республіки від російської агресії та отримали тут тимчасовий захист, буде надана можливість продовжити його до 31 березня 2024 року. Це стало можливим завдяки пакету законів Лекс Україна 4, який затвердив уряд сьогодні, 30 листопада 2022 року. Зміни до законів такі ж вносять інші зміни, які вплинуть на перебування українських біженців у Чехії. З 24 лютого, коли Росія напала на Україну та спричинила масову хвилю біженців, Міністерство внутрішніх справ надало тимчасовий захист 463 804 особам станом на 24 листопада 2022 року. Її надання підтверджується так званою візовою наклейкою, термін дії якої закінчується для всіх 31 березня 2023 року. Через розвиток конфлікту зараз не можна припускати, що біженці зможуть повернутися до своїх домівок найближчим часом, тому уряд схвалив можливість продовження цього дозволу на проживання до кінця березня 2024 року. Чехія входить до числа країн, які найбільше допомогли Україні. Ми допомагали переважно жінкам і дітям, яким ми пропонували надійний притулок, поки українці не відтіснили армію Путіна назад у Росію, сказав міністр внутрішніх справ Віт Ракушан. Однак усе вказує на те, що це займе деякий час, і тому необхідно продовжити тимчасовий захист, додав міністр, додавши, що пишається всіми громадянами Чехії, які будь-яким чином долучилися до допомоги Україні. З огляду на кількість осіб, яких стосується ця зміна, весь процес продовження тимчасового захисту буде розділено на кілька етапів. Продовження полягає у наклеюванні так званої візової наклейки, яка вимагає особистої присутності на робочому місці Міністерства внутрішніх справ. Таким чином, українці, які бажають продовжити проживання в Чеській Республіці, повинні будуть спочатку зареєструватися в електронному вигляді до 31 березня 2023 року. Хочу добавить, что пока ссылок никаких нет, и где будет проходить регистрация и как, мы тоже не знаем. Будем следить за дальнейшим развитием событий и обязательно сниму видео. Тоді ця реєстрація гарантує, що їм буде призначено дату особистого візиту на конкретне робоче місце, де їм буде видано нову візову наклейку. Для цього вони повинні будуть з'явитися не пізніше 30 вересня 2023 року. Якщо біженці не зареєструються або не з'являться на Позначення ярлика до зазначеної дати на вклейку, термін дії їх тимчасового захисту закінчується. Однак, з огляду на поточний розвиток конфлікту в Україні та майбутній зимовий сезон не можна виключати прибуття ще однієї хвилі біженців, яка може повністю зайняти потужності Міністерства внутрішніх справ та поліції Чеської Республіки. Таким чином, пропозиція передбачає можливість того, що уряд зрештою зможе вирішити, що продовження тимчасового захисту буде складатися лише з електронної реєстрації, но пока еще конкретной остаточной информации нет. Окрім продовження тимчасового захисту, також вносяться зміни до інших законів, які стосуються перебування українських біженців у Чехії. За ініціативою МОЗ спрощуються правила отримання кваліфікації в галузі психології, оскільки попит на ці послуги значно зріс у зв'язку з приїздом людей, які постраждали від війни. Також вносяться зміни до правил зарахування українських дітей до дошкільної освіти та обов'язкового відвідування школи на наступний навчальний рік, а також спрощуються правила відрахування дитини з дитсадка, коли вона повертається в Україну з батьками. Это вся информация. Будем следить за дальнейшим развитием событий. Я рекомендую всем добавить данную страницу в закладки и следить за информацией либо у меня на канале, либо на сайте Министерства внутренних дел. Также есть информация і актуальні новини, повідомлення про зміни. У зв'язку із запланованим продовженням тимчасового захисту нагадуємо особам, які мають статус тимчасового захисту, про необхідність вчасно повідомляти про будь-які зміни стосовно вашого перебування на території Чеської Республіки, зміну місця проживання, зміну проїзного документа та паспорта, зміну інших персональних даних. І також тут маємо інформацію, которая касается продления тимчасового захисту, но опять же без конкретных ссылок и дополнительной информации. До парламенту Чеської Республіки прямує нова поправка до закону 6522, так званий Лекс Україна 4. Схвалений урядом законопроект, між іншим, визначає порядок продовження тимчасового захисту. Процес має бути відбуватися у формі онлайн-реєстрації не пізніше 31 березня та подальшого особистого візиту відділення Міністерства внутрішніх справ, де у ваш проїзний документ в паспорт буде вклеєна візова наклейка. Особи, які мають дійсний статус тимчасового захисту в Чеській Республіці, матимуть право на продовження тимчасового захисту. Під час процедури продовження тимчасового захисту вам буде необхідно надати документи, що підтверджують в тому числі те, що ви маєте право на догляд за неповнолітньою особою до 18 років, якій також буде продовжуватися тимчасовий захист. Стосовно остаточної форми конкретного закону будемо вас інформувати. Я сподіваюся, що дана інформація була дуже корисна для вас. Підписуйтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, если у вас возникнут какие-то вопросы. Желаю быстрой победы в этой войне и мирного неба над головой. Берегите себя и свои семьи. Я надеюсь, что все будет хорошо. Удачи и до новых встреч. До побачення.